У Прилуках коштом донорів створять мережевий хаб, простір підтримки та ініціатив. Він діятиме на базі молодіжного простору «Думка». Сьогодні це старе приміщення нагадує руїну, та вже до весни його обіцяють трансформувати у сучасний центр коворкінгу. Дану ініціативу у Прилуках реалізовують три благодійні організації.
Представляю громадську організацію «Джерело надії України» та є засновницею Агенції сталого розвитку міста. А зараз ми будемо говорити про хаб, який створюємо, власне, в рамках проєкту, національного проєкту створення міжрегіональних хабів в Чернігівській, Сумській та Харківській області. В першу чергу ми ставимо для себе мету – це перезапустити, перезавантажити людей, об'єднати, підтримувати їхні ініціативи і щоб ці ініціативи були спрямовані на допомогу людям, які сьогодні її критично потребують. Це робота з вразливою категорією населення, це люди, які постраждали внаслідок війни. І, власне, ми спостерігаємо, що в багатьох малих громадах є велика концентрація людей, які готові допомагати, проте вони не знають, як, куди, до кого прийти. Є люди, які потребують цієї допомоги, і, власне, такі хаби, які ми сьогодні створюємо в місті Прилуки, вони стануть хабами підтримки ініціатив людей, які допомагають себе реалізувати, допомогти людям і допомогти своїй громаді.
Створення хабу підтримки – це масштабний соціально-гуманітарний мережевий проєкт, наголошує Олена Хмельник.
Хаби ми створюємо в Прилуках, в Первомайській та Ромни, тобто ще залучено в цей проєкт Харківська та Сумська область. Є у нас таке бачення зробити цілу мережу, щоб ці інституції між собою об'єднувалися, залучати тут молодь, людей похилого віку, діток, тобто різні категорії населення. Але тут в першу чергу це про єднання, про мережування і про підтримку і перезавантаження.
Головна мета даного проєкту – допомога і підтримка вразливих категорій населення, особливо дітей, жінок та людей з інвалідністю.
Перше, це прості мешканці, люди, вимушено переміщені особи, які тимчасово приїхали, можливо, хтось і не на тимчасово, та нові мешканці. А друга категорія – це фактично громадські організації, які працюють в гуманітарному реагуванні. Різні актори гуманітарного реагування, такі як соціальні служби, це може бути соціально відповідальний бізнес, який теж дотичний і хоче допомагати людям. На що будуть націлені ці ініціативи? Та, власне, це як і швидке реагування, кому потрібна допомога терміново, комусь, можливо, і гуманітарна потрібна, а комусь потрібна допомога соціальна, психологічна, якісь ментальні відновлення людям потрібні, юридичні консультації. Фактично такий осередок, знаєте, спільнота підтримки один одного.
Зараз у приміщенні майбутнього хабу активно ведуться ремонтні роботи. Загалом кошторис складає понад один мільйон гривень. У планах повна заміна вікон, дверей, ремонт стелі, підлоги, оснащення сучасними меблями та оргтехнікою відповідно до брендбуку.
Бачите, вуличний простір. Плануємо тут також, щоб відбувалися заходи не лише в приміщенні, але й на вулиці, на свіжому повітрі. Всі чудово розуміють, як воно завжди це, це, це краще надихає. Хочемо створити тут мурал, який перевантажить, переосмислить ці зовнішні, як то кажуть, і стіни, і водночас подарує якісь позитивні емоції. Є бачення, що всередині буде працювати в нас приміщення як кабінету для індивідуальних якихось консультацій, так і окремий коворкінг, який ми наповнимо меблями, технікою, щоб технічно можна було працювати.
Мережевий хаб підтримки – це також місце для активних, творчих, ініціативних, небайдужих та сміливих людей, резюмує Олена Хмельник.
Ми однозначно підтримуємо і стимулюємо місцевих людей, скажімо, рости, розвиватися, практикувати і вчитися тут бути спікерами на різні теми. Окрім того, ми готові допомагати залучати національного, міжнародного масштабу сюди фахівців, спікерів і так само розвивати різні запити, різні категорії людей. Хто був в цьому приміщенні і знає, що там є сходи на другий поверх, вони такі дуже цікаві, автентичні, старі, називаємо так, автентичні. І ми маємо певну думку про переосмислення їх. Напевно, це буде хай сюрпризом, але це буде дуже цікавий і унікальний сюрприз. Ми сюди запрошуємо художника національного масштабу, мураліста, який є дуже відомий своїми муралами в Україні. І я думаю, що найближчим часом з першими променями сонечка ми вже побачимо ці мурали тут на стінах.
Якщо усе піде за планом, у Прилуках мережевий хаб підтримки наповну запрацює уже цієї весни.